Семенівка виглядає як великий будівельний майданчик. Будівництво або капітальний ремонт ведуться одночасно на шести об'єктах. На це залучені кошти, які вп'ятеро перевищують бюджет міста.
В Семенівці реалізується 6 інвестиційних проєктів на загальну суму 12 мільйонів гривень. Якщо порівняти з тим, що бюджет, власне, бюджет міської ради 2,5 мільйона, тобто на сьогоднішній день реалізується проєктів на 5 міських річних бюджетів.
Найбільші інвестиційні проекти – це будівництво нової гілки водогону і капітальний ремонт у двох дитячих садках. Більш ніж на 3 кілометри збільшується мережа водогону, щоб під'єднати нові артезіанські свердловини і одночасно нових абонентів.
Загальна вартість робіт, яка передбачається в цьому році, оцінюється в 1 мільйон 800 тисяч гривень. Цей новий водогон подасть в мережу існуючу міста Семенівка якісну воду з нових артезіанських свердловин. Крім того, він дасть можливість на перспективу під'єднати жителів південної частини нашого міста, де досі водогону не було.
Генеральний підрядник, обласне комунальне підприємство «Центр державно-приватного партнерства» планує прокласти першу чергу водогону за два найближчих тижні.
Кинуті основні сили на цей проект. Плануємо за якісь 2 тижні максимум реалізувати, принаймні з землею закінчити все.
Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» збудований 29 років тому і вперше капітально ремонтується. На це Державний фонд регіонального розвитку виділив понад 8 мільйонів гривень. Але державні кошти виділили саме на цей об'єкт, тому що побачили активність людей. У Семенівці й двох селах створили громадську організацію, яка ще раніше подала заявку й отримала кошти з програми ООН та Європейського Союзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Оновлений дитсадок працюватиме фактично на кілька населених пунктів.
Завдяки цьому проєкту і держава підключилася, і нам виділили ще майже 8 мільйонів на загальний ремонт. Значить, загальний ремонт коштує 8 мільйонів 700 тисяч гривень. Це сюди входить повна заміна опалення, вікон, переобладнання приміщення басейну в спортзал, утеплення всього будинку дошкільного закладу сучасними енергозберігаючими панелями. Громадська організація «Сонечко», яка безпосередньо займається ремонтом дошкільного закладу, значить, входить громади сіл Жовтневе і Карповичі. Як тільки відкриється дошкільний заклад, ми будемо готові прийняти дітей цих громад.
Діти зараз перебувають вдома, для термінових потреб працює група в міській гімназії. Будівельники завершать основні роботи до нового року.
Будем стараться в любом случае к Новому году. Если какие-то моменты останутся, будем доделывать уже в январе месяце. Но детей запустим и отопление включим в Новый год.
Понад 600 тисяч гривень державних коштів виділено на ремонт ще одного дошкільного навчального закладу «Лісовичок». І так само вирішальною була активність місцевої громади.
600 тисяч гривень пішли на закупку котла, і нам виділили 400 тисяч гривень на ремонт нашого садочка. З них 330 тисяч пішло на ремонт вікон, називається реконструкція дитячого садка, заміна вікон. І 70 тисяч залишилось на заміну плитки в санвузлах і нашої кухні.
Ініціатори згаданих проєктів, звичайно, вдячні владі й будівельникам, але водночас вони підкреслюють, що залучити стільки коштів вдається через те, що заздалегідь підготовлені докладні проекти і частину робіт оплачує місцевий бюджет.
А сьогодні взагалі в портфелі міської ради 25 інвестиційних проєктів на майбутнє, розрахованих на загальну суму 100 мільйонів гривень. Це і будівництво нових доріг, будівництво нових водогонів, будівництво, реконструкція очисних споруд за голландською технологією. Ми знаходимо сприяння, знаходимо розуміння і у народного депутата, і в керівництва області і району. Я думаю, що спільними зусиллями Семенівка буде розвиватись і буде форпостом нашої української держави на півночі, бо Семенівка є найпівнічнішим містом України.
Державні й міжнародні фонди реагують саме на активність місцевих громад і йдуть назустріч. Завдяки цьому зараз Семенівка лідирує в області за обсягами будівельних і ремонтних робіт на соціально важливих об'єктах.